Всім привіт, дорогі друзі! Або точніше, мої майбутні підписники. Я сподіваюсь, вам мої відео будуть сподоба- будуть подобатись. Мене звати Flyis, і ви на моєму каналі, який називається Flyis. Е, дуже дякую і сподіваюсь на те, що ви поставите лайк цьому відео. Ну що ж, поїхали. Це моє перше відео, і я хочу вам показати моє селище. Я живу в селищі під номером вісім. Ну що ж, поїхали. Так, виходимо. І перше, що я хочу вам показати, це мій будинок. Внутрі ми вже були, а ось такий він снаружи. Так, гаразд. Пішли далі. Позаду мого будинку розташований ось такий, ну, доволі такий величенький будиночок. Тут стоїть такий казан. Ми можемо зайти всередину, і тут стоїть ось таке ліжко. І це будинок, по-моєму, е, да, ткача. Ну, це той селянин, який е, шиє одяг. Так, все, він пішов там працювати, не будемо заважати. Далі є такий будиночок. Тут він такий ж, також не самий великий. Тут у нас ідуть далі у нас такий ого, огород. Ой. По всім вулицям розташовані, до речі, такі ліхтарі. Так. Це тут у нас Вася і Кеша. Ні, як вас. А як вас звати? По-моєму, Вася і Валя сидять тут. І стоять далі, йде в будиночок е- князя. Е, ну, ой, не так, неправильно сказав. Е- коваля. О, будинок коваля, який кує тут різні матеріали. Так, гаразд. Далі це у нас. Ой, тут, тут коти бігають. Ой, чуть в лаву не впав кіт, ти що? Е, далі у нас тут іде таке ось деревце. Така у нас дзвіниця, церква. Далі йде такий будиночок. Це тут. Далі в нас йде тут бібліотека, це наша бібліотека. Так, заходимо. Тут вони живуть на першому поверсі, а на другому поверсі розташована саме бібліотека. Тут можна сід... посидіти, почитати книжку, а тут можна взяти книжку. Ще є тут такий ось балкончик. Звідкіля видно майже все наше селище.
Тут є у нас ще... Так, закриємо двері. Тут у нас є ще один огород. Тут, де жителі також вирощують різні овочі. О, дивіться, маленький житель. Тут у нас е, бідненький райончик. Тут ось такі розташовані два будиночки. Вони, е, ну, вони дуже схожі, просто в цього будинку тут камінь, а тут, ну, кругляк, а тут е, дрова стоять. Цей будиночок жилий, тут живе житель, селянин. А тут, е, ну, тут трішки закинутий будиночок, бачите, тут навіть трава поросла. Ну, я думаю, ми це скоро ріш... вирішимо питання, до нас якийсь новий житель переселиться в наше селище. О, трава виросла. Е, далі є отакий ще будиночок. Це будинок нашого мера. Тут він, ну, сам мер наш живе. Добрий день. А ви прийшли до мера?
Так, так. Я прийшов до нього, а його нема. Думаю, почекаю його тут.
А, ну гаразд. У нього, по-моєму, сьогодні робочий день, він, напевно, в мерії.
Ну, може. Ну, я почекаю тут.
Ну, гаразд. Е, так, ну такий будиночок мера. Сподіваюсь, він не проти, що я до нього зайшов. Так, далі. Тут у нас один вихід з селища нашого, чи вхід, не знаю. Так, йдемо далі. Так, а, я вам не показав нашу церкву. Церква у нас ось так виглядає. Такі вікна, такі двері. Далі такі тут вікна, двері, такі далі вікна теж. Так, і тут є ще два поверхи. Один такий, другий такий. Він виходить тут на кришу, можна розбити скло, ну скло не буде. А ще є третій, він відкритий, і тут у нас стоїть дзвін. Але зараз в нього дзвонити я не буду, бо ще полякаються жителі. Так, спускаємося обережненько. Так, і виходимо. Далі. Е, а, по-моєму, я цей будинок не показував. А це, до речі, наша мерія. Зараз ми до неї також дойдемо. Це будиночок тут ще один такий. Так. І, до речі, з цього будинку можна вийти до Васі і Валі. Добрий день. Ой, хотіла вийти. Ой, застряв я. Е, дивіться. <laughs> Так, ладно, не будемо заважати, пусть дивиться. Тут є ще один такий ось малесенький будиночок. Тут два жителі живе. Світла в них нема. І є ще отака мерія в нас. Тут наш мер сидить. Такі квіти ростуть. Да, красиві. Ну, тюльпани тут різні. Добрий день. А то ж сьогодні щось немає тут.
Нікого ж немає тут. Немає секретаря. Тут сидить обично у нас секретар нашого мера, а його сьогодні нема. До речі, я в нашому селищі працюю е, технік з експлуатації інфраструктури. Тобто я слідкую за тим і за качеством взагалі будинків. Чи якщо якась іде поломка, я сповіщаю меру, він виділяє гроші і я лагоджу. До речі, мера також нема. А може він на балконі? На балконі мер. Схоже, він у від'їзді. Ну, нічого страшного. Так. М-м, дивіться, тут всі гуляють, всі щось роблять. Котики різні. Так, а по-моєму, я вам вже все селище наше показав. Ем, да, вот. Спускаємось. Так, це у нас вхід, це у нас вихід. Е, ну, дивіться. Красива мерія. Ну, звісно ж, тут у нас мер, мер, мер сидить, ну, тут наш саме красивий. А, ще вам колодязь. І колодязь наш. Глибокий. Да. До речі, оце в нас тут така зона, бачите, тут можна так стати, відпочити. Тут таке мені от подобається це місце, воно біля деревом таке прям прикольно. І, до речі, вже вечоріє. І, схоже, моє відео підбігає до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось воно і ви будете підписані на мій канал. Дякую всім, хто переглядав його. Всім я хочу побажати гарного дня і всього-всього найкращого.